Завершились шостий та сьомий тур Мастерсу США. Після сьомого туру лідерство втримує Andrew Hong. У нього шість очок, також його наздогнало два гросмейстери, в них теж по шість очок, і велика група людей по п'ять з половиною очок. Трошки забуксував Ілля Нижник, у нього п'ять очок, дві нічиї. Давайте подивимось, на якому він місці. Зараз він на дев'ятнадцятому. Можемо бачити, що зіграв він тут нічию в цьому раунді. п'ять очок у нього. Давайте переходити до самих партій. Почнемо з Нижника. Він грав чорним. Доволі рівна партія, як ми бачимо по графіку. Вирішив обрати такий варіант, захистити пішака на це чотири. Білі підривають ферзовий фланг, пожертвували пішака, але отримують за це компенсацію у вигляді активності, слабкості суперника. Зараз фактично два пішаки зайвих чорних, але гра фігур білих вона набагато важливіша. У них є там пункт це п'ять, слабкість на це шість. Зайшли ферзем ось на а сім дуже чітко. Забрали на де сім, відіграли одного пішака, перейшли в ендшпіль, напали на слона, навіть не беруть пішака на це шість, тому що на слон бе сім, я думаю, буде тура а сім. Давайте перевіримо, так це чи ні. Так, слон бе сім, тура а сім, на тура бе вісім, кінь а п'ять просто залишились без фігури. Тому дуже чітко діють білі. Кінь бе вісім вимушені відходити чорні, кінь це п'ять зайшли на цей форпост, одразу забирають цього коня, забрали на це шість, ось таким тактичним методом вирішують білі відіграти пішака. Чорні захистили коня на це шість, щоб не втрачати пішака на е шість. Напали білі на пішака, чорні обережно захистили, напали на слабкість це п'ять, помінялись і таким чином швиденько завершили партію в нічию. Друга партія, партія сьомого туру від Іллі Нижника. Тотальний такий обмін пішаками в центрі.
Не беруть на де п'ять поки. Відійшли. Давайте розглянемо якраз принциповий варіант взяття тут на де п'ять. Хоча комп'ютер нам рекомендує, але тут, я думаю, є дуже багато теоретичних питань, де в білого ферзя виникає дискомфорт, йому треба десь відходити, наприклад, на де один, так. Далі чорний слон виходить, і в чорних є ініціатива. Тому, я думаю, Ілля через це вирішив не брати тут. Він спокійно відійшов. Обмін ферзів, такий технічний, тотальний обмін фігур. В чорних є слабкість на де п'ять, але в білих є слабкості на це три, на а три. Поставили коня на такий форпост дуже потужний, вивели слона і після цього запропонували нічию. Хоча я думав, якраз ця позиція в стилі Іллі, і міг він її спробувати пограти на перемогу. Хоча комп'ютер малює мінус нуль один, зрозуміло, що тут лінія С за чорними. Можливо, якось би білі могли тут активізуватися через лінію Б, хоча візуально вже теж здається, що не так все просто. На це три дуже серйозна слабкість, а на де п'ять ми поки не можемо атакувати. Тому вирішив не ризикувати та завершив партію в нічию. І давайте подивимося за лідером турніру. Тут була доволі цікава партія в нього. Білі могли покарати лідера, як я розумію. На е три такий навіс. Кінь же чотири вирішив чорними набрати вже шість із шести, я думаю. Пішов такий абанк, пожертвував трошки матеріалу у вигляді, по суті, тури. Якщо подивитись, так зараз в білих зайва тура. І тут білі помиляються, ходять кінь е чотири. Треба було грати кінь де один, для того, щоб міняти цього коня. Дуже неприємно, який обмежує. Так. Ну, а тут білі походили кінь е чотири. Все ж таки, давайте подивимось на кінь же два. Я думаю, король еф два. Напали, так, слон еф п'ять якось. Ферзь де два. Візуально страшно трошки за білих, але все ж таки зайва тура має сказатись тут. Кінь аш чотири, якось тура е один. Фігури якось починають розвиватися, хоча тут такі діри в білого короля, можливо, цього побоявся і пішов кінь е чотири. Перекрив, так, кінь же два забрали.
І вже мінус один в чорних. Комп'ютер це оцінює. Чорні клітини за ними. Дуже цей неприємний староіндійський чорнопольний слон. Ця фігура, бачите, тут навіть сильніша, ніж тура, яка відсутня. Забрали на е два. Комп'ютер рекомендував кінь аш три, якісь такі комп'ютерні варіанти. Потім повернути слона, але тут не все так просто. Логічно, що хотілося забрати на е два, але якщо б король е два, то еф п'ять, відіграли би так матеріал, або слон еф п'ять, там, в залежності від ситуації. Кінь еф шість, такий проміжок. Кінь аш п'ять, король жі вісім, і ось так вирішили білі форсувати нічю. Не було в них іншого вибору. Або грати якусь гіршу позицію, так, або все ж таки нічия. Переходимо до сьомої партії, сьомого туру, де Andrew Hong грав проти Евандера Лянга, дуже серйозного гросмейстера, як ми бачимо, два сімсот. Зміг встояти, якщо забігати наперед, теж зіграв нічию. Маневрена стандартна гра в таких позиціях. Провели білі де чотири. Не можуть поки бити, бо зв'язка. Побила на це п'ять, побила на а чотири. Навіть цікаво подивитися, як це оцінюється. Плюс нуль п'ять. Така трохи рвана гра. Це те, що потрібно зараз в сучасних шахах, щоб було де пограти. Перебудував туру на це три. Вже, бачите, оцінка змінилася. Після тура бе один треба було грати принципово якийсь хід кінь е п'ять. Не боїмося ми слон аш три через тура аш три. Це взагалі нікому не цікаво. На е п'ять. Там на бе чотири висить, як розумію. А зараз не можна було бити через те, що буде провисати тура на а один. Тому вирішив тура бе один відігнати цього коня таким чином. Кінь відійшов, турою напав на пішака, і кінь перебудувався на де чотири. Забрав все ж таки на це п'ять, отримав шах на е два, слон а два. Така дуже цікава боротьба позиційна.
Напали на туру, відійшли, забрали на е чотири. Дуже все стало гостро. Давайте подивимося, які тут ще були варіанти в білих. Висить все ж таки на це п'ять, тому хочеться забрати коня, так, на е чотири. Забрала на е чотири, так. Чорні відповідають теж взяттям. Ферзь це шість, напала на ферзя десь, так. Тепер підвисає слон. Такий тотальний обмін. І тура це чотири. Дуже такий симпатичний хід. Ми і на туру напали, і на слона таким чином. Плюс, якщо забирає тура, то ми вирішуємо питання зі своїм слоном, який підвис на а два. Ось так. Ще й створюємо загрозу відскоку коня з шахом. Дуже потужно тут чорними зіграв Хонг. Відійшов на а шість, загрози зберігаються. Король е один вирішили ці питання. Так, тепер вже кінь з відскоком не загрожує. Тура бе вісім, бе чотири, перебились, тепер на а шість підвисає. Забрали, так, і кінь де два. У чорних залишається зайвий пішак. Якщо б забрали на це сім, то, я думаю, тура е чотири. Король кудись має відходити. Якщо на де два, то тура е два. Якщо на де один, то слон е два. І після цього, я думаю, навіть буде такий еншпіль дуже неприємний для захисту. Хоча тут взагалі слон еф один ще більш технічно забрати пішака просто зайвого і тут перегравати. Тому вирішено було піти кінь де два. І білі тут вже робили нічю, а чорні з позиції сили якраз змогли її отримати. Хоча зрозуміло, що хотілося б це чорними реалізувати та відірватися від усіх переслідуючих. Перейшли слоном на де п'ять, але білі все ж таки захопили всі контрольні поля. Це це п'ять і п'ять, гарно, пішак на еф чотири фіксує туру, так, і аш п'ять пішак фіксує пішаків на королівському фланзі. Таким чином, ось так партія завершилась нічию. Будемо стежити далі. Залишилось ще два тури, в яких і з'ясується, хто стане переможцем.